І детальніше про усю цю ситуацію, про перемир'я, про парад, все, що відбувається на болотах і що нам ближчим часом очікувати. Ми раді вітати в нашій студії Івана Татаурова, офіцера 24-ї механізованої бригади імені короля Данила Галицького і керівника патронатної служби «Хоробрі серця». Слава Україні! Вечір добрий! Рада бачити вас у нашій студії, Іване.
Героям слава, доброго. Героям слава, доброго вечора.
Так, ви...
Бажаю всім міцного козацького здоров'ячка.
Дякуємо. Ви, напевно, вже теж встигли почути, які цікаві новини. Я читала про те, що відбувається там на болотах.
Так.
Але все ж таки, як ви би охарактеризували ситуацію на фронті у перші години після того, як оголосили так зване триденне перемир'я з боку Росії?
Ну, насправді ми всі знаємо, якби дивились новини, що в перші години перемир'я, да, був нанесений балістичними ракетами удар по Сумській області. Весь день страждає Харків від кабів до ракет, FPV, кубів всяких летить в ту сторону, да, це аж східний напрямок. Ну і безпосередньо, якщо брати лінію розмежування, де знаходиться наша бригада, це Часів Яр, да, суттєвих змін ми не побачили. Застосовується артилерійський вогонь, РСЗВ, ну і все інше, все, що може летіти, все, що може рухатись, воно якби відбувається. Ну, можливо, йде якесь зменшення, але рахувати, що це перемир'я чи якесь припинення вогню, це фейк. Як і все, що стосується кацапів і все, що з ним пов'язано. Будь-яка домовленість не варта навіть папіра, на якому це буде написано.
Так, вони постійно брешуть, це точно не ті, з ким можна сідати за один стіл переговорів. Ми вже скільки разів потерпали від їхніх обіцянок і нічого не змінювалось. Але як ви вважаєте, чому саме зараз для Кремля 9 травня є ключовим ритуалом контролю неба та один із головних таких наративів російського побєдобєсія? Чому Кремлю потрібен цей парад і, власне, за будь-яку ціну?
Ну, насправді ми ж знаємо, що Московія як країна, да, не має своєї там великої історії чи великих досягнень. Вся їхня історія це побудована на тлі захоплення, завоювання і там знищення народів і народності, і націй. Да. Тому вони, як преємник, як вони рахують, Радянського Союзу, це дійсно побєдобєсія зробили основним своїм святом. Навіть при їхній там, як вони кажуть, канонічній церкві, християнські свята відійшли там на другий, третій план. Да? Вони навколо цього дійства формують образ там переможця, що саме росіяни і росіянці перемогли в Другій світовій війні, як вони називають, Велика Вітчизняна, да? І це їхнє основне досягнення. Ну і якби ці ж наративи, якби, як вони кажуть, завжди можемо повторити.
Ось, тому, на жаль, якби шкода, що багато лідерів країн, не беремо якби там країн такі ж терористичні, як Північна Корея, всі інші країн таких цивілізованих, які, в принципі, впливають на глобальну світову політику, як Китайська Народна Республіка, да, на жаль, якби підтримують його. Вони свою геополітичну там мають зиск і вигоду, зрозуміло, але саме підтримка в контексті, що Росія є переможцем Другої світової війни, це якби, ну, наштовхує на таку дуже плачевну і погану якби підмашку їм саме в їхньому виконанні цього всього історії.
Ось, власне, ми говорили про світових лідерів, які з'їжджаються там цілий тиждень, хтось відмовляється, придумує якісь причини, хтось навпаки, як прем'єр Словаччини шукає, Фіцо шукає будь-які способи, щоб добратися на цей парад. А як у Збройних силах сприймають той факт, що в Москві на парад приїхали такі деякі світові лідери, попри розв'язану Росією повномасштабну війну? І як військовий ви оцінюєте цей такий, скажімо, моральний сигнал, який посилає світ, тому що, ну, виходить так, що поки одні країни нам допомагають фінансово, постачають зброю, тож інші фотографуються на цій красній площі з Путіном, з цією розваленою технікою.
Та, насправді, ну, світ став полярним, якби 100%, да, є ті країни, в більшості це цивілізовані країни, демократичні країни, які підтримують Україну, як в заявах своїх, так і безпосередньо допомоги, військовій допомогі, гуманітарній допомозі. Так і є країни, які безпосередньо допомагають росіянам. Ну, вони, опять же, повторюсь, мають там свій зиск і вигоду, тому що там волонтерів немає, там все платиться, чи там, я не знаю, золотом, чи там, чи чорним золотом, якби, але платиться саме за допомогу, за військову допомогу, за якісь там політичні заяви. Але це відбувається, ну, відбувається. Тому якби світ уже розділився, в принципі, табори зрозуміли, хто з нами, хто проти нас. Ну і плюс-мінус всі ж розуміють, що йде накопичення ресурсу, підготовка до Третьої світової війни. Вона також, напевно, буде гібридна, тому що, ну, ми побачили за 11 років саме нашої російсько-української війни, наскільки вона змінюється в технологічному плані і маючи там великі армії бронетехніки, зараз це не є впливом на полі бою, і все дуже швидко може змінити за рахунок даже звичайних FPV-дронів. Не кажу, що про всю цю безпілотну армію, яка зараз вже працює, ефективно працює на лінії бойового зіткнення, так і розвивається. Якби ми дуже швидко розвиваємося, тому десь так. Ось те, що лідери приїхали підтримати, на жаль, якби, да, частина з тих лідерів країн, не кажу геополітичних, а саме країн, пострадянського простору, вони, ну, на жаль, якби є і сателітами, залежними від росіян, від Росії. Ось тому тут, ну, ми не можемо якби на це впливати. Але, ну, ми як країна, яка також вийшла з пострадянського простора і стала незалежною, показала, що можна боротися і треба боротися, тому що кожна нація має право на самовизначення. Ми визначилися, ми без Росії і тільки вперед.
Так, а ще стосовно цього параду і техніки. Власне, у параді в Москві минулого року, на честь 9 травня, брав участь лише один танк, 80-річний Т-34, і то він був з музею. Дуже скромненько, як для такої великої армії світу. Власне, це і свідчить про брак військової техніки РФ. Як вважаєте, що буде цього року, що будуть презентувати, що будуть брехати, чи це знову буде щось з музею? Яка ситуація у ворога з технікою зараз?
Ну, насправді тяжка техніка, яка була там пострадянська чи вже російського виготовлення, вона за ці буквально півтора роки, не беремо всю повномасштабку, беремо сам півтора роки, коли були там активні ці штурмові дії по всій лінії розмежування, вона була знищена. Зараз ми багато бачимо відео від наших операторів БПЛА, де там на мотоциклах якісь машини легкові, джипи перероблюють, квадроцикли, якби, ну, вони якби задіють дуже багато. Тому я думаю, що з технікою у них дуже ну, тяжка ситуація. Звісно, що за рахунок там Північної Кореї, де є приблизно ті ж самі системи і ті ж самі калібри, там 120-го, 122-го, 125-го, 152-го, да, пострадянські калібри. Вони ці мають калібри, відповідно, мають таку техніку. Я думаю, що, скоріше за все, на цьому параді, я дійсно не дивився тренувальні ці їхні заїзди, але я думаю, що саме вони будуть хизуватися технікою, ну, партнерів, назвемо в лавках, да, країн, які їм допомагають, які там продають, ну, надають цю зброю.
Угу.
І я думаю, може, можливо, будуть присутні <laughs> саме північно-корейські якісь коробки, які будуть марширувати і показувати, що це вже новий день перемоги у них.
Ну так, як завжди. <laughs> Ну, а ось власне, про загрози та безпеки.
Да, як завжди.
Чого Україні варто остерігатися в ці найближчі дні? Бо вже по різних каналах, новинах прослідковується така інформація, що РФ може пустити «Орешник», але Україна знатиме це заздалегідь. Чи може ворог використовувати такі якісь гучні меседжі для залякування, чи все ж таки варто бути перестрахованим? І ну, що ви можете сказати стосовно цього?
Все залежить насправді, що їм дозволить їхній старший брат. Це Китайська Народна Республіка, тому що присутність там їхнього першої людини, лідера, да, саме цієї країни, є основою того, що там, ну, ми, як українці, точно ми нічого не будемо робити, там все, що буде пов'язано, щоб, ну, створити якийсь хаос саме в цей день чи дні перемир'я, поки будуть присутні ці хлопці. Я думаю, все, що може бути, відбутися, це саме буде провокація, саме провокація росіян, щоб дійсно показати, ну, Богдан, хто буде винний, вони будуть на нас це все якби класти, винити і все інше. Тому, як варіант можливий, але застосування цього орешника буде, ну, як варіант, як, напевно, ітогом того, що ми щось там створили небезпечно для їхньої країни чи для їхнього, якби, цього побєдобєсія. Але, повторюся, 100% українська сторона нічого робити в цьому напрямку не буде, тому що ми розуміємо ступінь відповідальності і, ну, ступінь, наскільки це може повпливати на геополітичне відношення до України, країни, які навіть є опосередкованими там, чи до нас, чи до росіян. Тому точно якби ніяких там провокацій, чи терористичних, чи там запуска БПЛА не буде. Ось, все, що може відбутися, це саме російська версія українського сліду, да, там візитки Яроша і все інше, що ми проходили.
Ну та в звичному їхньому репертуарі робити якісь теракти, провокації, потім звинувачувати в цьому українців і, користуючись тим, що є лідери, показати ось, які вони погані.
Як завжди.
Ну і так ближче до завершення. Пане Іване, що би ви хотіли сказати українцям, які, власне, іноді сподіваються на подібні оголошення перемир'я як на шанс для тимчасового перепочинку?
Ну, для нас, як для України, для українців є один шанс – це перемогти ворога. Якщо ми дамо йому зараз якусь поблажку, опять сядемо за стол перемовин, він цей шанс використає для того, щоб збільшити свої потуги і ресурси і нанести вже такий удар, щоб від якого ми вже не встали. Повторення 22-го року не буде, він вже на парад їхати не буде. Тому наша задача максимальна, от як я бачу нашу перемогу, розвалити цю країну 404 на мілкі всі держави і поставити великий-великий паркан на кордоні саме з ними. Ось тому однозначно ніякого перемир'я ми можемо, у нас є реальний шанс. Кацапня видохлася 100%, якби і технічно, і в людському ресурсі. Ми там вже десь підходимо до мільйона знищених лаптей, це по факту, да? І тому нам треба просто дожати, але дожати всією країною, тому що, ну, війна стосується всіх, перемога залежить від кожного. Тому будьте готові, війна зачепить кожного, треба просто бути готовим Показати, що ми є нація, що ми є сильна нація, яка пам'ятає свою історію і не хоче тих помилок, які були, на жаль, якби під час Радянської чи Російської імперії, да, це голодомори, знищення і все інше. Ми до цього не повинні допустити. Тому боремось, поборемо, нам Бог допомагає.
Так, ми всі разом, ми всі в єдності. Я дякую вам, що ви доєдналися до нас, що ми трішки поговорили з вами на цю тему.
Дякую.
Ну і, звичайно, пане Іване, хочу зробити такий анонс завтрашньої нашої програми. Хто не знає, на нашій Львівській мануфактурі новин стартувала нова програма, новий цікавий військовий проєкт «Голос фронту». І завтра о 19:00 стартує наступний випуск. І, власне, наш гість буде Іван Татауров. Детальніше ми вже розкажемо про патронатну службу 24-ки «Хоробрі серця». Тому ми завтра з паном Іваном усіх чекаємо вас на нашому YouTube-каналі на програмі «Голос фронту». <laughs> Дякую вам ще раз.
Дякую вам. Бережемо Україну до нашої перемоги. Слава Україні!
Дякую. До нових зустрічей. Героям слава!